Чи знали ви, що громадянство Молдови можна отримати, не виїжджаючи з України? Громадянство Молдови мають право отримати як громадяни України, так і іноземці, чиї рідні були народжені на території цієї держави, або ж на територіях, котрі раніше входили до її складу. Йдеться про територію колишньої Бессарабії, Північної Буковини. Розглянемо підстави для отримання громадянства Молдови. Перше. Право на громадянство за народженням. Сюди належать діти, які були народжені на території Молдови та мають право на набуття її громадянства. Також ця підстава стосується дітей, народжених на території Молдови, від осіб без громадянства, котрі на легальних підставах перебувають на території держави. Друге. Право на громадянство для осіб, які проживали у Молдові до двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Третє. Право на громадянство шляхом натуралізації. Це право є доступним після десяти років легального проживання на території Молдови. Однією з переваг отримання громадянства Молдови є зручність та швидкість цього процесу в юридичному полі. Громадяни України можуть подавати заяву і супровідний пакет документів на громадянство Молдови та отримати паспорт, не покидаючи територію України, оскільки законодавством Молдови передбачена можливість супроводу адвоката без присутності заявника у цьому питанні, а фінальні документи можна отримати через посольство Молдови в Україні. Маєте додаткові питання? Записуйтесь на консультацію за посиланням у шапці профілю або за телефоном під відео.